Духмяний вересень сьогодні особливий, він повний розпачу, тривоги і жалю. І попри це в собі гартує сили іти вперед крізь терни по життю.
Моя країно, ти стоїш незламна, тверда й рішуча, ніби моноліт, така квітуча і мирна донедавна, своєю мужністю вражаєш цілий світ.
Мій рідний Харків, розтерзаний, розбитий, але нескорений, відважний, дорогий. Ти вистоїш, я вірю, будеш жити на зло рашистам і на щастя поколінь.
Ліцею наш, луна твій голос дзвінко, ти серце Харкова, душа і оберіг. Ти, як завжди, удар тримаєш стійко, де б хто не був, об'єднуєш усіх.
Шановні учні, вчителі, батьки, гості, свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Страшним лихом увірвалась у наше сьогодення війна. Вшануймо хвилиною мовчання героїв, які віддали життя, боронячи кожен сантиметр нашої батьківщини. Герої, вони не вмирають. Вони будуть вічно живі. Героїв завжди пам'ятають на небі, на рідній землі. Хвилина мовчання. Дякуємо. Багряний вересень ступає на поріг. Навчальний рік свій Україна починає. І на лі- лінійці віртуальній всіх ліцей наш шостий учнів зустрічає. І збудуться, і стануться дива, настане мир, і в нас усе обернеться на краще. І зробиться легким усе найважче, і найтепліші знайдуться слова.
Слово для привітання надається директору ліцею Олександрі Михайлівні Зуб.
Дорогі харків'яни, любі діти, шановні гості і батьки, я маю, мабуть, щасливу нагоду вітати вас з найщасливішим днем у житті кожного школяра і кожного батька, вчителя. Це святом першого вересня і Днем знань. Це вже третій рік поспіль, воєнний рік, рік сповнений тривог, пошуків, болю, переживань, але й радості. Сьогодні я не вперше, але веду, вітаю вас з нашого укриття. Ну, такий сьогодні випав у Харкові день, що ми знаходимося в укритті, і я користуюся нагодою, вітаю вас зі святом. У першу чергу я вітаю наших любих маленьких першокласників, які вчора знімали в своєму житті перший кліп і раділи тому, що вони йдуть у перший клас. І коли я сказала їм, що треба фотографуватися у красивих місцях, де не видно ран на нашій школі, нанесені війною, то мені Богдан, одинадцятикласник, сказав: ні, Леся Михайлівна, не треба. Ми будемо фотографуватися так, щоб для історії, для майбутнього ми всі могли сказати, що ми жили у воєнному місті, де кожен день стріляли, де падали бомби, де була війна, яка нанесла рани не тільки в наші душі і серця, а й на нашу любиму, прекрасну будівлю шостої школи на Римарській одинадцять. І вони праві. Тому робили вже, що хотіли, і стрибали, і бігали, і раділи, а я дивилася на них, і, повірте мені, і сльози радості, і смутку за них, і за їхнє майбутнє. Раз уже нам Господь дав таку дорогу, то я впевнена, що ми пройдемо її з гідністю, бо ми ж харків'яни, ми незламні і вічно залишимось такими. Низький уклін тим захисникам і захисницям, які сьогодні на передовій, і там багато наших учнів. І вічна пам'ять тим, хто загинув. З нашого району п'ятдесят два учні, Шевченківський район п'ятдесят два учні, які назавжди залишаться в нашій пам'яті. І серед них наші хлопці Романовський і Поляков. Пам'ятайте про них, пам'ятайте про тих, хто ніколи більше не прийде, ні на свято першого дзвінка, ні останнього, ніколи не обніме своїх дітей. Але ми, ви будете живі, будете обов'язково жити, продовжувати найкращі традиції нашого чудового, красивого міста.
Сьогодні жарко у нашому місті. Знову каби, знову сирени, знову біда, але там працюють люди, там допомагають, допомагають і обов'язково залікують рани. І дуже швидко, я думаю, ця біда повинна скінчитися і наступити мир. Шановні одинадцятикласники, у вас вирішальна дорога. перше вересня, а потім ви будете обирати свої професії. Обирайте такі, які будуть служити Харкову, Україні, вам, майбутньому. Бо тільки на вас сьогодні надія, тільки вам відновлювати Харків, нашу любу Україну. Низький уклін вам, батьки, низький уклін вам, двісті шістдесят один харків'янин – це учні, які з нашої школи, які сьогодні навчаються і живуть в Харкові, які переносять разом з нами оці усі жахи, але разом з тим у кожній біді є і краплинка щастя за те, що ми живі, за те, що ми усміхаємося, за те, що ми любимо сонце, життя і віримо в майбутнє. Будьте щасливі! Щасти вам, миру і перемоги!
Щиро дякуємо за теплі слова. У цей святковий для нашого ліцею день до нас завітали гості. Слово для привітання надається волонтеру благодійного фонду «Східняки», батьку учня одинадцятого Б класу Івана Маршака та випускниці нашого ліцею, президентки ДЮГО «Гарт» Олександри Маршак Сергію Леонідовичу.
Доброго дня! Я Маршак Сергій, волонтер, батько одинадцятикласника. Вітаю усіх з першим вересня, з Днем Знань. Дорогенькі наші першокласники, вітаю вас цим незабутнім днем, незабутнім для вас, ваших батьків, дідусів, бабусь. В цей тяжкий час, час онлайн форматів, я бажаю вам, щоб ви якнайшвидше зайшли до свого класу, сіли за свою парту, подивились в очі вчителю, потисли руку однокласнику. Ви будете навчатись в найкращій гімназії, гімназія, яка має багатодесятирічну історію, свою атмосферу, вона дійсно неповторна. Я бажаю вам як скоріше опинитися серед однокласників, які стануть вашими друзями. І не тільки однокласники, повірте, вчителі також будуть вам друзями, не тільки викладачами.
Я пригадав зараз двадцять другий рік. Ми з Іваном, з сином, напередодні першого вересня заїхали до гімназії, зустрілися з Лесією Михайлівною. Так Леся Михайлівна – це людина, яка віддала багато-багато десятиріч нашій гімназії. Завжди вимоглива. І ось вона сказала так: я завжди забороняла дітям на перервах бігати сходами, бігати коридорами, а зараз, зараз хай би бігали. І я зрозумів, як їм, нашим дорогим вчителям, як їм важко, як вони сумують за дітками, за цим спілкуванням. Низький уклін, низький уклін за вашу працю. Ну і нарешті наші поважні одинадцятикласники. Клята війна розкидала вас, роз'єднала, позбавила нормального спілкування. Але попри все, я бажаю вам гідно закінчити гімназію, вступити до обраних вишів. Діточки наші, йдіть своїм, своїм, тільки своїм обраним шляхом. І ще одне. Любіть Україну, любіть маму, читайте книжки. Всім миру, скорішої перемоги. Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо за теплі слова привітання. Сьогодні свято, перший дзвоник. У день чудовий знань нових ліцей радо зустрічає першокласників своїх. Любі діти, вам слово!
Усіх ліцеїстів вітаємо щиро, бажаємо миру, здоров'я, добра, хай дзвоник сьогодні луна особливо. До першого класу іде дітвора.
Ми обіцяємо вчитись старанно, учителя слухати, завжди батьків.
Поводитись чемно учіть без доган, приймай же ліцею своїх першачків.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я мрії своєї не зраджу ніколи.
І впевнено зараз сьогодні кажу, іду я навчатись до найкращої школи.
Хай дзвоник завзятий сьогодні луна, хай стане він символом віри й розради.
Навчальний рік ліцей розпочина, до світу знань запрошуємо радо.
Я люблю свої мрії, повне серце надії, наче птах вилітає з грудей. Зачекалась країна, що у серці єдина для красивих і вільних людей. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.
Дякуємо! Ви неймовірні! Вітаємо вас, наші дорогі першокласники! Двері в країну знань вам відкриє ваша перша вчителька Олена Михайлівна Удовиченко. Разом з нею ви помандруєте незвичайними стежками, які приведуть до успіху і нових відкриттів. Вітання від першої учительки!
Дорогі мої першокласники, з хвилюванням і радістю сьогодні ви починаєте своє нове життя. Я вітаю вас з цим святом, Днем Знань. Бажаю вам бути сміливими, старанними, допитливими, добрими та дружніми. А ще бажаю цікавих та захопливих уроків, гарних оцінок та нових друзів. Хай шкільні роки будуть радісними, повними дивовижних відкриттів і щасливих моментів. А ще хай навчання в радість буде, хай наука не забуде поміститись в голові, щоб давали все тобі. Зі святом вас, діти!
Щиро дякуємо! Зі святом! Ну і, звісно, кому ж, як не випускникам, найкраще відомо про те, як цікаво в країні знань. Саме з них, найдосвідченіших, наймудріших, найрозважливіших, слід брати приклад. Дорогі випускники, вам слово.
Дорога шкільна родина Харківського ліцею номер шість. Від імені всіх учнів та учениць одинадцятих класів вітаємо з початком нового навчального року.
Хай він буде вдалим, спокійним, багатим на позитивні емоції та відкриття.
Бажаємо міцного здоров'я і оптимізму, упевненості віри в себе, добра, гармонії, щасливих усмішок.
Дорогі наші першокласники, раді вітати вас в нашій шкільній родині. Зовсім недавно, всього десять років тому, ми так само стояли на порозі невідомої цікавої країни знань. Але вже сьогодні розпочинаємо наш останній навчальний рік в рідному ліцеї.
Маленькі ліцеїсти, у вас ще стільки всього попереду. Перша вчителька, новенькі зошити, онлайн-заняття, знайомство з однокласниками і однокласницями. Упевнено крокуйте вперед, нічого не бійтеся, торуйте свій шлях до вершини знань.
Бажаємо вам бути сміливими, старанними, енергійними, допитливими та дружними. Тоді ви з легкістю будете збирати знання зі шкільних підручників, наче гриби в кошик. Успіхів вам, хлопці та дівчата, гарного настрою та цікавих уроків!
Дорогі батьки, дякуємо за підтримку і беззаперечну віру в нас. Обіцяємо, ми зробимо все для того, аби ви нами пишалися.
Дорогі вчителі! Наш випуск пережив чимало: тотальні карантини, локдауни, початки дистанційки, а тепер війна.
Уже другий рік поспіль триває наше спілкування онлайн, але попри віртуальний формат продовжуємо так само чекати зустрічі з вами, аби з цікавістю прослухати новий матеріал і виконати різноманітні завдання.
Війна розкидала нас по світу, але любов і вдячність здатні подолати будь-які кордони.
Спасибі вам, що завжди поруч, попри відстані і часові пояси.
Дорога Леся Михайлівна, ми дякуємо, що навчили любити наш ліцей, відчувати гордість від того, що причетні не лише до історії нашого славетного освітнього закладу, а й рідного Харкова, який неможливо уявити без, без шостої школи на Римарській.
Дякуємо за любов до рідної мови й теплу серцю українськість, яку ви завжди прививали нам.
Доземний уклін нашим Збройним силам України за можливість навчатися в рідній школі рідного Харкова, рідної країни.
Шостий ліцей зі святом!
Дякуємо, наші дорогі одинадцятикласники. Мій перший дзвоник, як душа моя, весь світ собі до серця пригортає, і разом з ним співа уся земля, і вся земля мене із ним вітає. Дзвони, наш дзвонику, і весело співай, щасливо, срібно, радісно, дитинно, і про уроки всім нам сповіщай. У добрий час ліцею шостого, родино. Теплий, чарівний дзвоник нашого ліцею з рідного Харкова стане чудовим символом єднання ліцеїстів в Україні та світі. Хай ллється променисто його дзвін, гуртуючи і підтримуючи кожного і кожну. Свято першого дзвоника оголошено закритим. Терпіння, сил, наснаги і драйву. Ми обов'язково вистоїмо і переможемо. Слава Україні! Героям слава!
Слава.